Пропало все. Гучна стаття Washington Post вдарила немов колодою по голові. В статті іноземного видання йдеться про те, що ситуація на фронті в Україні поставила президента Володимира Зеленського перед вибором між двома варіантами, один з яких поганий, а другий ще гірший. Із матеріалу видання видається, що перемога нам не світить через ряд причин. По-перше, американці не дуже спішать нам допомагати, а Європа не наважується на серйозні кроки. У свою чергу ворожі війська посилюють удари по українським містам та потрошку просуваються на полі бою. Крім цього, на думку авторів видання, Зеленський не може дозволити собі піти на переговори з Путіним, тому що це буде токсичним у політичному плані. Я впевнений, що ви неодноразово чули від Зеленського, що Україна піде на переговори з Росією, якщо там зміниться політичне керівництво. А простими словами, якщо Путін піде у відставку. Крім цього, умовою переговорів є виведення ворожих військ і е, припинення вогню. У свою чергу, Росія надіється тільки на капітуляцію України. А український народ не готовий і категорично проти здачі територій, звісно, за винятком поодиноких випадків сепаратистськи налаштованих ждунів, які, в принципі, зазвичай мають російське походження. Але в цій історії є і найскладніше питання. Адже головною проблемою для української влади є очікування наших громадян, які хочуть побачити обіцяну нам із сторони влади деокупацію всіх територій, включно з Кримом. І зі змісту матеріалу видання це видається не зовсім таки можливим. Але який тоді вихід? Мінськ, Мінськ три? Чи який він там за рахунком? Ми це вже, ми це вже бачили, і воно не працює, воно неефективне. За інформацією із видання, якийсь неназваний український депутат також зазначив, що розумні люди знають, що це нереально, тобто повернути всі території, включно з Кримом. Ну і він також додав, що політичному керівництву потрібно було якось скоригувати цю риторику. І тут я зрозумів, що це все вдало спланована антиукраїнська кампанія з елементами інформаційно-психологічного впливу. Якийсь неназваний е, політик-депутат, якась там здача територій. Все це виглядає ніби ідеально описане бажання країни-терористки Росії. В принципі, так воно і є. І тут ще й Милованов включився, а саме колишній міністр економіки України, який зазначив, я вам зацитую, він зазначив, що ніхто не буде поступатися територією, але люди розуміють, що її повернення може зайняти багато часу. <clears throat> Яку форму це може мати? Тут погляди різняться. Довга війна з остаточною перемогою, раптовий колапс у російській структурі влади, успішний контрнаступ. Але для цього потрібен зовсім інший тип підтримки, ніж той, який Україна має зараз.
Дивіться, в Україні зараз не найкращий час. І скажу вам відверто, судячи із того, як наші західні партнери прагнуть нам допомагати, і враховуючи те, як Росія відновила всі свої сили, як живу силу, так і зброю, зокрема і ракети, які вона успішно виготовляє, незважаючи на санкції, то, так, то а, за таких обставин дійсно перемоги може і не бути. А що тут приховувати? В житті буває всяке, життя взагалі жорстока і непередбачувана штука. Але зараз а, включаємо логіку і згадуємо дві тисячі двадцять другий рік, коли нам давали ну максимум декілька тижнів, коли всі були в шоці і пророкували швидкий кінець України. Зараз же у нас а, є одна з найпотужніших армій у світі, якій, на жаль, зараз не вистачає трошки припасів, і, ну і деякого виду озброєння. Ось тому по всіх ЗМІ і розганяється зрада, підвищуються ставки, тому що так воно і є. Без припасів і підтримки Україна може не вистояти. Але це не означає, що ми зараз в гіршій ситуації, ніж було у двадцять другому році. Більше того, наші війська зараз стабілізували ситуацію порівняно із зимою а, минулого року. А по всій лінії оборони будуються надпотужні а, захисні споруди і укріплення. Тож не треба падати духом, бо Росія і наші недруги саме на це й розраховують. Війна ж бо ведеться не тільки зброєю, а й психологічно. А щоб Україна не впала і щоб росіяни відчули всю лють українського суспільства, я закликаю вас донатити, допомагати чим можете, підтримувати наших мужніх солдат, тому що хто як не ми. Бо підтримка будь-яких союзників – це таке, тимчасове, і часто залежить від тих чи інших інтересів. Тому треба бути дорослими і розуміти, що якщо не ми, то ніхто. Підписуйтесь, ставте лайки та бережіть себе.